Слухай, ну трапилася справа, яку можна було б назвати класичним початком рейдерства бізнесу. Да? Ну, от цей от запит, після якого вони, запит прокуратури, після якого буде е, ухвала про тимчасовий доступ до документів, е, потім після неї ухвала про обшук, вилучення, арешт майна і тероризування людей на гроші. І от хотілося б поділитися, як ти в себе тут відкрив, так? Хотілося б поділитися, як, е, з чого починається типове міліцейське рейдерство чи міліцейський тероризм, як він буде розвиватися, е, як побачити якісь ознаки цього міліцейського тероризму вже із вихідних документів, нібито зовсім, так би мовити, безобідних для підприємства, про е, запит про надання інформації в порядку статті дев'яносто три.
Так, ну, тут людям е, важливо дізнатися, от з чого починається міліцейський терор. І як е, вам побачити, що прокурор, слідчий насправді не переслідує ціль захистити якийсь інтерес держави, суспільства, захистити чиєсь право, а хочуть просто банально створити вам проблему, натякнути, що вони прийшли до вас і у вас будуть проблеми, і тому думайте вже, як правильно до нас підійти і порозмовляти. От з цього, в принципі, починається корупція в кримінальних провадженнях. От з такого простого запиту. Надайте нам інформацію. А чим цікава саме ця справа і цей запит Подільської окружної прокуратури міста Києва, що вони вирішили придовбатися до підприємства з ідеальною репутацією, бо воно засноване українцями, один із них громадянин С Ш А українського походження, і ці люди створили бізнес, який вивів українських виробників різних дрібних товарів на, на американський ринок, на американського споживача.
Сувенірки.
І вони створили такий ланцюжок можливості е, реалізації українських товарів в С Ш А. Створили для цього умови. І тут навіть не важливо, що вони за кілька років своєї діяльності створили оборот близько мільярда гривень в економіці України. Саме головне, що вони створили умови для подальшого розвитку українських виробників на американському ринку. Маленької різної продукції, від вишиванок до ремнів і всяких сувенірів, різних цікавинок. О, кляті московити.
Мова про компанію «Склад USA». Дійсно, її заснували два волонтери. Ми з ними познайомилися в дві тисячі чотирнадцятому році на фоні підтримки Збройних сил, добровольчих формувань. Хлопці з Америки, як знаєте, як челноки, перевозили в Україну різну, ну, найперше це по медицині, квіклоти, турнікети, запчастини до спорядження, саме спорядження, якісь речі, які в них просили бійці, снайпер.
Снайпери, коліматори, приціли, все.
Так. І зрештою вони це на, на, на своїх плечах в Україну завозили, друзів, родичів підряджали і так далі. А на зворот багато хто хотів передати в Америку якийсь сувенір з України. Вишиванки, прапори, шеврони, патчі, якісь поділки з гільз і так далі. Дуже багато. І в якийсь момент вони вирішили використати це як можливість для створення бізнесу, так? Можливість передачі з України дрібних виробників, ФОПів, з доступу до американських маркетплейсів, там, типу як Amazon. Бо ти, якщо хочеш щось купити на Амазоні, тобі треба обов'язково, це доставка там дуже швидка. Ну, три дні, якщо в тебе доставка буде, знаєте, там тиждень, два, три, це вже нікому не хочеться купити це, це, цей емоційний товар. Тому вони зробили таку важливу штуку, як проміжний склад українських виробників на території Америки. І налагодили ланцюжок поставки, передачі через ді ейч ел, через е, Нову пошту навіть, через е, FedEx.
І FedEx, так.
Тобто, і зробили такий сервіс, який доступний дуже багатьом українським ФОПам, українським приватним виробникам, сувенірщикам і так далі.
І цей сервіс працює на основі довіри. Саме важливе, що е, українські виробники довіряють свої вироби цій компанії, щоб вона зберігала їх на складах. І громадянин США, який клікнув на сайті маркетплейсу на цей товар, цей товар в нього буде одразу там максимально швидко, чи, чи з Аризони, чи з е, іншого будь-якого там штату, там Пенсильванії, чи де там.
От, і вони фактично працюють як така міні, нова почта для американців на мінімалках. Тобто, в чому суть бізнесу? Американці платять на проміжний склад в ю ес ей за зберігання і логістику товарів туди. Американська компанія після того, як відбулися розрахунки на американському ринку, вертає своєму українському агенту гроші, український агент виплачує українським виробникам, покриває витрати на е, логістику, платять там тим компаніям, перевізникам, брокерам і так далі. Так от, очевидно, що оборот, наприклад, на новій пошті він величезний. Да? Він, це не, це не дохід нової пошти, всі товари, вартість цих товарів, які вона переказала, це е, дохід тільки там, ти маєш дохід з певної комісії або свого закладу. Але наша прокуратура, от, побачивши, що є якийсь оборот, є розрахунки з ФОПами, цей оборот за, за чотири роки,
Ні, давай, давай ми програємо, як, як це відбувається. Сидить собі прокурорчик в Подільській окружній прокуратурі, приходить до нього якийсь оперочок, там, чи з поліції, чи, спаси Боже, з Служби безпеки України.
каже,
І е, прокурор такий, ну що там у нас такого цікавого?
схеми, теми.
Ну, чим, чим, чим би ж то позайматися, щоб не займатися реальною роботою, так? Е,
Ну чого, вони реальною роботою десь приблизно один, одну годину в день державі приділяють. Такий внесок в державу, щоб вона показниками закидати її, а далі мати десять годин свої.
так, а далі, а далі оце з оперочками, як ми тут налагодимо підхід до цього бізнесу, який треба так легенько так їм натякнути, щоб щось вони багато заробляють, якісь в них великі обороти, і там можуть бути питання, що вони щось там в документах не так вказали, які подавали як звітність, чи може вони щось забагато,
Ну да, такі реальні наради проводять по темах, схемах, комбінаціях.
забагато грошей собі залишили, якось мали би трошки більше в державу податків заплатити. От. І получився такий лист. А що ж в них запитати? Ну, в принципі, немає якоїсь такої конкретної претензії, та давай попросимо в них податкові декларації, там якусь агреговану інформацію про там обороти, про доходи.
Про...
Ну, панове, ви ж в своєму листі посилаєтеся на е, відомості з Д Ф С. Тобто,
Ні, а ти знаєш, як вони думають, так, давай попросимо це просто так, натякнемо, що ми існуємо, що в прокуратурі теж треба дорогі машини заправляти. Але як би це так зробити, щоб воно трошки їм страшно було? Не просто ж лист напишемо. Треба, щоб в цьому листу якесь було посилання на якийсь номер кримінального провадження.
ну, ну, ну так, зареєструємо кримінальне провадження.
А яке зареєструємо?
Ну, це ж питання до податків. Яка в нас претензія до них? До
Ну, податкової перевірки немає, яка в тебе може бути претензія.
податкової перевірки нема, тобто контролюючий орган, який по закону має проконтролювати, чи це підприємство всі податки потрібні сплатило, він перевірку не провів. Результату перевірки нема, тобто претензій нема. Але ж, а що ж ми тут до чого придовбемося? Давай ми напишемо так, що ви, у вас оборот півмільярда гривень, ви мали сплатити податків трошки більше, а ви собі, собі та, заплатили менше.
Їх сплатили, на нашу суб'єктивну думку, менше, значить, ви неправильно подали декларацію. А якщо ви подали неправильну декларацію, то це що?
То це ухилення від сплати податків. Але ми не можемо, ми не можемо розслідувати ухилення від сплати податків, бо для цього ж держава створила окремий орган – Бюро економічної безпеки.
Це ж не ваша підслідність. І податкову.
І є податково контролюючий орган, який має перевіряти, чи платять підприємці належним чином податки, всі, які треба державі. Ага, то як же ж нам обійти оцю всю законну процедуру, щоб і Бюро економічної безпеки не розслідувало, і щоб податкова перевірку не робила, а ми могли тут, як прокурори, ми ж не орган слідства, ми просто прокурори, які наглядають за слідством.
Так.
Але ж ми там можемо щось порозслідувати трошки, взяти. То давай ми зареєструємо підроблення.
Під, підроблення, ну підроблення це ж.
Службове підроблення. Ви ж подали неправдиві відомості про якісь свої обороти.
А чи правдиві ваші відомості вже покаже слідство? Ми за, за замовчуванням вважаємо, що всі відомості, які ти, які ти подаєш державі,
Так, ну а для чого ще розслідування? Ну, розслідування для того і проводиться, щоб, щоб перевірити, чи ви щось підробили, чи ні. Ну,
ну просто так би розслідування не відбувалося ж, правильно?
ну, якщо ми так вже вирішили, що ви трошки більше могли заплатити податків, ніж ви заплатили, а раз ви, можливо, все не показали своїх витрат, і, а можливо, десь зазначили щось неправдиве про витрати, то
Та ні, не нащо це виправдовування. Все, що ти подаєш як підприємець державі, за замовчуванням, це підробка.
ну і все, і
Ну і все. От. Реєструємо кримінальне провадження по якоїсь такій складнішій статті, там службове підроблення триста шістдесят шоста, а не просто перша частина, а яке заподіяло збитки, зразу частина друга, щоб, ну, щоб, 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 знаєш, типу, щоб це не було проступком, а щоб це, щоб можна було ухвалу про обшук попросити.
в, осо- в особливо великому розмірі. Ну, а як же ж, бо для...
Ну, без ухвали про обшук нас ніхто не злякається.
Так, суддя ж не для нетяжкого злочину не буде давати дозвіл на обшук.
Ну, коротше, десь воно приблизно так відбувається в надійсних нарадах прокуратури.
Так.
От в них з'являється схема, в них з'являється жертва, українське підприємство, в якого з'явилися обороти, яке стало цікаве для витрат на проведення обшуку. Але перед тим, як провести обшук, треба якусь формальну дію вчинити. Ну, починається все.
Ми запросили інформацію агреговано про ваші там обороти. А навіщо їм податкова декларація? В них же ж є доступ до податкової інформації.
А ні, вони знають, що тут пишуть? Ми провели аналітику, аналітику і встановили, що у вас може бути недоплата по податках. Аналітики, значить, провели на основі невідомої інформації, бо в цьому запиті вони що тут пишуть?
А податкову перевірку не хотіли провести, якщо не підозрюють,
Ну, прикинь, зараз податкова перевірка показує, що все ок, якісь там дрібні недоплати, то де ми, де наша суєта.
де ми і де наш тут інтерес, так?
Тому, е, тому треба все ж таки дати спочатку запит, в запиті написати якісь слова, витребовуємо оборотно-сальдову відомість, податкові декларації з податку на прибуток, звіт про фінансовий результат форми один, баланс і так далі.
А, і вони зразу погрожують. У разі, якщо не надасте документи, будуть вжиті заходи, передбачені обшук проведений, і або тимчасовий доступ до документів на підставі ухвали слідчого судді.
Ну от, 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 отак от відбувається, от на що тратить українська держава а, а, свій ресурс прокурорський, коли є величезний запит на дійсно реальні злочини, де є реальні українські люди потерпілі від різних майнових злочинів, від злочинів військової російської агресії.
А чому Подільська прокуратура? Підприємство не зареєстр...
Ну, а це ще, це ще одне питання.
не зареєстроване в Подільському районі. Тобто прокуратура не орган слідства, збирає, користується повноваженнями, проводить слідство. Розслідує, пише е, ухилення, можливо, недоплату податків, але не реєструє е, злочин про ухилення від сплати податків, двісті дванадцяту статтю Кримінального кодексу. Хоча е, закон забороняє проводити розслідування злочину без реєстрації цього кримінального правопорушення. Е, прокуратура розслідує те, що належить до підслідності окремого визначеного законом органу. Прокуратура говорить про е, недоплату податків без податкової перевірки, без реальної...
А ти, а ти ще заціни, який, який він тут, цей прокурорчик, цю <laughs> печатку, печатку поставив.
А підпис... Дивіться, Антон, Антон Фільченков.
А покажуть, може, на відео.
Антон Фільченков, ну, підпис, ну, просто не те, що президентський, ну, амбіції в людини, ну, просто, ну, потужні.
<laughs> Якось такою коваликом зробив, але на що він цю печатку поставив тут? Що це Подільська окружна прокуратура для пакетів. Ну, типа, щоб серйозніше документ виглядав. Для...
А, ну, серйозно, без тризуба, просто для пакетів, ну, зразу, а, ні, це по Фрейду, що це макулатура, яка піде в смітник.
Або, або, або пацани, готуйте пакет.
Воно так чи інакше піде в смітник. Або готуйте пакет.
<laughs> Для пакетів.
Це теж варіант для пакетів. Тобто, прийдемо, складемо і пакет покладемо.
Так, і більше до вас питань не буде. Е, ну, очевидно, це з одного боку смішно, да, як ми пройшли там сотні, мабуть, цих історій відбиття міліцейського тероризму такого, але, на жаль, е, це початок того, що до підприємства будуть вжиті заходи процесуального примусу, за які ми заплатимо, за які пізніше ми публічно всі пожуримо прокурора, е, за які держава, ну, знову понесе оцю ганьбу незахисту своїх підприємців, ганьбу тиску на бізнес, бізнес, який з-за кордону організував Продукт, який дає можливість валютної виручки в Україні. Ну це ну, просто ми повинні на руках такі бізнеса носити, але
А ще важливо, власники, двоє власників цього бізнесу лише з двадцять другого року надали Збройним силам, силам оборони допомоги на мільйон доларів. Це окремо, без того, який вони зробили вклад в розвиток бізнесу.
приблизно, да. Да. При тому, що цей бізнес, він взагалі, ну, якби не, не встигає, не відповідає бізнес-плану, бо коли з хлопцями говориш, вони кажуть, так у нас очікування були в вісімнадцятому році, коли ми починали одні, дев'ятнадцятий рік ковід, двадцять другий рік повномасштабка, а вони подібну, подібний стартап вони закрили, на жаль, надмірно витратний вийшов в Литві і в Британії, так? Лишився це тільки в Україні і Польщі, і то в Україні він теж не може поки вийти на самоокупність безпосередньо, бо не, не догнали.
Саме головне, що є доступ у наших малих виробників до американського ринку, і він працює. А от такі прокурори, як Антон Фільченков, хочуть нашкодити цьому бізнесу. Е, я не, нема зараз у нас генерального прокурора, є хтось виконувач його обов'язків, але тим не менше, е, зверніть увагу на діяльність цього прокурора, е, його справжні мотиви, бо він точно е, зараз діє не у відповідності до належної правової процедури. Він розслідує те, що не знаходиться в його районі, так?
Ти, ти розумієш, яка біда? Навіть якщо е, нас подивляться, донесуть до відома якогось контролюючого наглядного органу по відношенню до прокурорів, прокурор же ж прийде і скаже, ну ви ж так, не все однозначно, нам треба чуть-чуть розібратися, ну хай дадуть інформацію, ми ж вже перевіримо, ми то...
Ну да, там оборот великий, на ФОПів оплат багато.
Так, да, да. Да, то треба...
Як же ж так? Раз на ФОПів платили, щось, значить, не все так однозначно.
Не все так однозначно. Да.
Тож на ФОПів всі платять.
І, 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 на жаль, немає цього механізму такого швидкого удару по, по цих от загребущих руках і пальцях. Але хотілося б, щоб такий механізм створювався, тому що це дуже очевидні ознаки того, що готується е, такий досить грандіозний план міліцейського тероризму, який е, призведе до чого? Проведуть обшуки, вилучать техніку, заблокують відправки і роботу.
Ну, заблокують на якийсь час роботу офісу, компанії, і ну, це зможе призвести до шкоди як замовникам, як покупцям, так і постачальникам.
І, най... і, і ти розумієш, найгірше, от, е, зазвичай ми коли включаємося і починаємо там роботу з захисту бізнесу, коли вже провели обшук, да, от провели обшук, а я і хлопці, така біда, що робити, як тут з цим розібратися. Тут той випадок, коли ми розуміємо, що до чого це ведеться, бачимо все вже по цьому діагнозу, е, і хочемо якось спробувати цьому всьому застерегти, тому що підуть, випросять чи викуплять ухвалу про обшук. Да, як оце ми на днях сиділи в Печерському суді з прокур... з операми сиділи, чекали своє засідання, а вони вдвох, пам'ятаєш? А, двоє слідчих, да, двоє слідчих, як, як вони випрошують ухвалу про обшук.
Слідчі, слідчі, це не опера.
Заходить перед нами, значить, слідчий, виходить там через хвилин десять, каже, отказала. Другий його питає, чо, а, а чого отказала? Та, типа, ну, немає документів. Замість цього хлопця заходить той інший слідчий, через десять хвилин виходить, каже, коротше, значить, два ящика бумаги і когось з наших оперів допитаємо, ну, щоб трохи було більше матеріалу. І все. І я тоді такий думаю, ну, ти просто подумай, два ящика паперу, воно вже получить цю ухвалу про обшук, піде відкошмарить людей.
Скаже, це вже не просто так я до вас прийшов.
Ну так.
Суддя дав доступ. Це вже серйозне провадження, бо суд перевірив, що є підстави прийти у ваше володіння і, ви, і знайти, і шукати те, що нам треба.
А ми ж там гроші знайдемо. А гроші це ж завжди...
Гроші знайдемо. А раз ви заробляєте гроші, то є сумніви, треба перевірити.
А, а гроші це ж... Да, ні, гроші це знаряддя злочину.
Ну, а як же ж?
Завжди. Ну так розкладуть такими купюрами красивими, сфоткають, скажуть, от дивіться, вилучили гроші.
Так. А всі заздрісники лайкнуть, скажуть, о, ця людина має гроші, значить негідник.
Да. Так.
Е,
І, і біда, і далі вони побіжать арештовувати, а суддя, який буде розглядати клопотання про арешт, буде думати, ну, блін, ухвалу про обшук вже ждали, щось там є, не все так однозначно, обороти є. Та хай перевіряють, ну що мені, жалко ухвалу про арешт дати.
ну, арештую, хай якийсь час потримають, якщо вже там нічого не зроблять, ну, то прийдуть, будуть скасовувати цей арешт. І отак е, так воно запускається. Е, чим цікава е, зараз цей, цей приклад, що ми показуємо, як хвороба е, терору українською правоохоронною системою бізнесу виявляється на самій початковій стадії, коли хтось прокурору приніс тему, сказав, от є таке підприємство «Склад USA», яке е, має такі хороші обороти, е, і можна до них придовбатися, що вони там щось не доплатили по податках. При цьому їм не треба розслідувати ні ухилення від сплати податків, їм не треба передавати в належний орган, їм не треба податкову перевірку, їм просто треба зробити запит, дайте нам всю інформацію, і ми натякаємо, що прийдемо з обшуком.
Але ще ж зверни увагу, дивися, тут же ж прокурор замість слідчого збирає докази. Да? Він навіть не сказав, який орган досудового розслідування розслідує, над яким він наглядає.
Бо він знає, він знає, що розслідувати ухилення від сплати податків в Україні має право лише один орган – Бюро економічної безпеки. Тому прокурор е, в цьому запиті на інформацію навіть не вказує, який орган досудового розслідування проводить це досудове розслідування. Бо він розуміє, що він порушить закон, якщо вкаже, що це розслідує, наприклад, слідчі Національної поліції. Вони ж не мають права розслідувати ухилення від сплати податків. Незалежно, яка там стаття зареєстрована, службове підроблення, прокурор чітко пише в своєму листі, що ви
Є ознаки ухилення.
так, Були спрямовані без сплати П Д В. Ось. В ході проведення податкового дослідження встановлено, що є тут підозра недоплати податків на скільки?
Та він цілі півсторінки он написав про податковий кодекс.
На сорок три мільйони. Так?
Та він же ж в тебе...
Ось, відповідно, тяжкі наслідки у вигляді, у вигляді порушення норм податкового кодексу та заниження податку на прибуток на суму сорок три мільйони гривень.
Але прикинь, ну, тобто, не, не настільки вони негідно, вони знають, що це брехня, що вони тут написали. Вони ж бачать декларацію податкову, яка була здана, що там триста чотири мільйони – це виплачені українським ФОПам, двісті п'ятдесят мільйонів – це їхні витрати за чотири роки на всі офіційні українські, пере-, українські міжнародні перевізники. Просто е- вони це бачать, вони це розуміють, вони мають реєстр накладних і, і нагло брешуть. І ти розумієш, от фактично цей документ – це і є службове підроблення. І йому за це, на жаль, нічого не буде.
Антон Фільченков, чекай нашу відповідь. Ми напишемо, що ти вчинив службове підроблення. Ти дієш нечесно, незаконно. Чекай законну відповідь.
Е- Щось іще би розказати таке, знаєш, а, ще який момент, про який ми забули проговорити. От з цього зерна, цього гнилого, брехливого, нечесного, що, що ще буде проростати, крім незаконної ухвали про обшук, незаконного накладення арешту, кошмарення всіх рідних, близьких і прокурорів. Відомості про саму компанію будуть з'являтися в судових реєстрах, будуть в реєстрах банківських з'являтися. І ти тоді, коли йдеш там собі рахунок відкрити, кредит отримати, зразу Служба безпеки банку. Ой, не все так однозначно просто, да.
Так, по них є ухвали про арешт майна чи про тимчасовий доступ до речей. По них кримінальне провадження було за службовим підроблення. А, а раз прокурори розслідували щось відносно цього бізнесу, значить є ризики, що цей бізнес може і в наших стосунках якось щось порушити, і це призведе до шкоди.
Да.
Не будемо розвивати стосунки з цим бізнесом. Хай вмирає цей бізнес, бо прокурор колись до нього придовбався.
Так. І оце от, от така от ланцюжок такого очевидного зла, яке вже ну, всі адвокати, мабуть, які працюють в сфері захисту приватної власності, бізнесу, розуміють, і цьому немає такої прямої, однозначно навіть такої протидії на політичному рівні. Нема такого, хлопці, все. То це хоч раз від когось таку фігню бачимо, цей відділ розформовуємо і в резервний батальйон там.
До речі, до речі, а є е, гарна, гарний наказ Генерального прокурора, де для прокурорів розписано, як вони можуть Втручатися в бізнес. Яка процедура втручання в право власності, в господарську діяльність? Я забув його номер.
Знайдемо це
Це ще при, здається, при Венедіктовій був цей наказ. Він, до речі, там толково виписаний, можливо, не все, що ми би хотіли, але є там речі, які треба справедливо відмітити, допомагають боротися от з таким свавіллям, з таким беззаконням з боку тих, хто по закону має якраз наглядати за дотриманням законів під час розслідування.
І саме головне, що це просто один із тисячі, тисячі випадків цього тиску на бізнес. Будь-який береш, воно починається з такої от, з такого запиту, потім на нього одне на інше накладається, і немає тоді крайнього, з кого спитати, хто або понесе відповідальність, або хто прийме рішення припинити це беззаконня. І оце якби така наріжна проблема української правоохоронної системи взаємодії з бізнесом.
Антон Фільченков, вгамуй свій апетит. Ти поступаєш незаконно, ти правопорушник, а не це підприємство.
А таких Фільченков,
Бо е, ознаки твого правопорушення викладені в документі, в листі, який ти підписав. Я підозрюю тебе, що ти корупціонер і правопорушник. Майбутнього в прокуратурі твого я не бачу. Нам не потрібні такі прокурори, як Антон Фільченков, бо вони руйнують багатство нашої держави. Джон Лок, якщо ти вчився в юридичному вузі, то ти мав би знати, що Джон Лок сказав, що головне завдання держави – це захист приватної власності. Ти дієш від імені держави. Держава має захищати привласність. Антон Фільченков, не заважай.
на жаль, таких Антонів, мабуть, вагон і возик збоку. Але нічого, треба мати сміливість кожну ситуацію розбирати, боротися, залучати громадськість, медійно висвітлювати.
І називати, називати зло, бо кожне зло має своє ім'я. Зло має ім'я Путін. В даному випадку це такий маленький прояв зла має ім'я Антон Фільченков.
Але знаєш що, може воно не зовсім маленьке, бо в Антона ж є начальничок, який теж більше, знаєш, така, є, є маленька нарада схеми і теми з опірочками, потім вони там якусь підбирають десять, десять таких стартапчиків е, по кошмару бізнесу, потім ідуть, докладають своєму начальнику, кажуть, слухай, ну там таке є підприємство, таке, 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 вже така нарада, коротше, вищої ланки таких схем, тем і комбінацій.
Тобто ти під...
У них так десь відбувається. Вони приходять там в понеділок на нараду, ну що там, там державі? Та якихось формальних там кримінальних порушень поназакривали цей місяць, є час позайматися реальною роботою, реальним бізнесом, є там комерси, яких можна І починають там списочком.
Е, я, тобто ти підозрюєш, що Антон Фільченков вчинив це правопорушення не з умислом прямим, а е, в нього його змусили. Його керівництво змусило підпис.
Ну, в межах такої викривленої прокурорської ієрархії. Знаєш, інколи попадаються реально нормальні прокурори, але вони такі сі, сігми поза цією ієрархією.
Тобто він може ще стати правоохоронцем, а не правопохоронцем. Він може потрапити в чистилище правопорядку.
От треба допомогти йому потрапити в це чистилище.
Антон Фільченков, в тебе є ще шанс потрапити у чистилище правопорядку.
А ми такими будемо е, злими ангелами, які спускаються з небес і, і витягуємо.
Ні, ми будемо не злими ангелами, ми будемо білими демонами. Е, Антон Фільченков, ти розумієш, кожен праведник має минуле, кожен грішник має майбутнє. Визначайся, визначайся, не пиши більше таких листів, не перебирай на себе повноваження розслідувати те, що ти не маєш права, ну не те, що розслідувати, наглядати за розслідуванням того, чого не можна взагалі розслідувати. Не наїжджай на бізнес.
І май сміливість дати відповідь своєму керівництву, яке тебе викликає на нарадах по схемах, темах і комбінаціях. Скажи, блін, мене вже підсвітили, тут за мною в чистилище наше прийшли, витягують за руки, я повинен скористатися цим, цим шансом і отримати дійсну свободу, набути гідності прокурора і перейти на світлу сторону.
Або складай повноваження, вчини таке ем, сіпоку, сіпоку е, кар'єрне, так, і переходь е, в адвокатуру. Ти вже будеш знати, як діють негідні прокурорські начальники, негідні слідчі і їхні начальники, і зможеш боротися проти цього зла. Бо, нагадаю, головне завдання держави – захист приватної власності. Бо приватна власність утримує збройні сили, правоохоронну систему, медичну сферу і все інше, і культурну сферу. Тобто, тому захищаємо приватну власність. Антон Фільченков, не нападай на бізнес.